Так, слідкуємо за, за Аркварденом. Дивіться. Раз. Два. Дві. І, і він, він це в грі сказав, типа, е, я показую це один раз, але, типу, ніхто не поняв, типу, прикол. Я думав, що це дві, це, я не, не звертаю, бо я граю за Скаймага, я дивлюся за свою гру. Він просто сказав, я зразу не звернув увагу. А потім аж, аж до мене дійшло, що він, блядь, вообще, от зараз цей момент. Арк взривається, я за Скаймагом, от я Скаймагом зараз даю прокаст. Нічого такого нема, бля. Але потім я дивлюся, а він тут. Манти нема, у нього нічого нема. Він призвав два клона. Як? Раз. Два. Раз, два.
И показываю один раз, смотри, раз иллюзия, два иллюзия и пушим.